Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми вивчаємо множину у іспанській мові, тож давайте швиденько до заняття. У нас є фразочка нам знайома «La casa es blanca», дуже легка. Вона ділиться на багато частинок і майже всі частинки в іспанській мові будуть перетворюватись у множину. Як це саме зробити, зараз поясню. У нас буде декілька урочків з приводу множини, тож сьогодні давайте почнемо з іменничку. Щоб утворити множину іменника, треба додати закінчення S або ES, як в англійській мові майже. S додається, якщо у нас закінчується на голосний слово casa, casas, libro, libros. ES, якщо слова закінчуються на приголосний. Flor, flores, árbol, árboles. Давайте подивимося. У нас є годиннички. Один буде reloj, багато relojes. ES, тому що приголосний. Mesa – стіл, багато столів mesas. S, тому що голосна. Silla – один стілець, багато стільців sillas, тому що голосна лише S. Pared – стіна, а багато paredes, ES, тому що приголосна. Armarios – багато шаф, а одна шафа armario. Тут додається також лише S, тому що голосний. Nota. Nota – це типу приміточка з іспанської. Слова, що закінчуються на літеру сета, не люблю цю літеру, будуть змінювати сету на се. Lápiz, lápices, nariz, narices. Зрозуміло трошки? Якщо іменник закінчується на приголосний, то в закінченні ніколи не буде ос чи ас. Не говоримо profesores або paredos. У нас було тут paredes. Закінчення додається тільки або S, або ES. Ніколи ні ос немає, ні ас не буде. Давайте подивимося. Множина прикметників тепер. Ми пам'ятаємо з минулих уроків, що прикметники у нас також залежать від іменників. Вони змінюють в залежності від іменників свій рід, а також ставляться у число в залежності від іменників. І за такими же правилами, що додаємо S або ES. Blanco, blancos, pequeña, pequeñas, grande, grandes, azul, azules. Давайте знайдемо тут пару слів. Сюди підходить, напевно, blanco, blancos, вони білі, так, біленькі. Pequeña, pequeñas, гноми у нас дуже pequeñas. Маленькі, grande, grandes, нема тут картиночки. Azul, azules, сині квіточки. Думаю, вам зрозуміло, якщо ні, пишіть в коментарях. Давайте спробуємо тут до прикметників, з прикметників утворити множину. Якщо у нас є Gris, то в множині сіренькі мишки буде gris ES, тому що англійська розкладка. Була українська, тепер іспанська. Gris, тому що приголосний в кінці, і ми додаємо ES. Grises. Підкреслю. Оп. Rojo. Червоний, так, а щоб утворити множину, треба додати S, тому що у нас тут голосний. Rojos. Ніяких rojes, rojas. Rojos. Тільки одну літеру додаємо. Підкреслюємо. Negra, чорний, футболки, так, тут у нас negras. S тільки додаємо, тому що голосна. Звертайте на це увагу, бо багато людей роблять помилки, додають іще as або os. Дивіться, голосна, приголосна і додавайте відповідне закінчення. Interesante, interesantes. Це цікаве, цікавий, interesantes, цікаві. Так, підкреслила. Joven – молодий, молоді, jóvenes. Тут ES, тому що jóvenes, тому що приголосна у нас. Я думаю, це не дуже складна тема. Хто вивчав там англійську, наприклад, то теж швиденько вивчить. Прикметники залежать від іменників. Це те, про що я говорила. Дивіться, у нас teléfono blanco – один білий телефон, а якщо телефони – teléfonos blancos. І там, і там ставиться у множину. Casa blanca – один білий будиночок, а якщо їх тут багато, то casas blancas. Це треба запам'ятати. Flor amarilla, тут flores amarillas. Coche azul, coches azules. І там, і там додається S. Да? По-перше, la flor amarilla, бо жіночого роду, і додається у нас закінчення, що вказує на множину. Azul і тут ES, бо на приголосно закінчиться. Так, далі. Давайте спробуємо самі. Самі. Libro rojo. Як сказати книжки червоні? Libro с. І там, і там додати S. Libros rojos. Добре. Ventana blanca. Вікно біле, а вікна білі. Ventanas blancas. Дуже добре. Якщо вам вже легенько, то я дуже рада. Montaña alta. Щоб утворити множину, додаємо S. Montañas altas. Угу. Cama grande. Cama grandes.
S даємо, так? Grandes. Дивіться, зверніть увагу, тут було grande, вже є голосна. І ми додаємо тільки S до голосної. Правильно? Не думайте, що це ES закінчення. Ні, тут лише S. Давайте наступне. Cuaderno marrón. Пам'ятаємо, що cuaderno – це зошит, marrón – коричневий. Тут я прибрала наголос, тому що у нас зараз буде утворюватись множина, тут не треба наголос у множині. Cuadernos marrones. Marrones. Угу. Mesas. Mesas. Marrones. Я думаю, не так складно. Це легенько. Поки що з прикметниками і іменниками найлегше розібратись. Далі. Дивіться, що у нас з приводу артиклів. Вони також змінюються у множину, і зараз подивимося, як саме. El у нас змінюється в los. Якщо el chico – хлопець, то хлопці будуть los chicos. La змінюється тут легше на las, просто додається s. Chica, la chica, то багато буде las chicas. El coche – одна машина, багато буде los coches. Тут додається ES, S закінчення. І змінюється артикль на los, так? El barco – кораблик, los barcos. Змінюється el на los і додається закінчення S. Всі частини змінюються. La noche, las noches. La mariposa, хто пам'ятає, це метелик, las mariposas. Трошки зрозуміло? Давайте спробуємо. Тут є нагадочка, що la змінюється на las, а el змінюється на los. Якщо вам заходять такі презентації більше, ніж які були, то також пишіть в коментарях, що так цікавіше трошки. El puente, а багато мостів, як артикль. Якщо el у нас, дивимося, змінюється на los. То ми зробимо так. Los puentes. La playa, la у нас змінюється на las, las, las playas. El río, río, el у нас змінюється на los, то буде los ríos. Los ríos. Hoja. Пам'ятаєте слово hoja? У нас було ще hoja de papel, листочок паперу. А також може бути hoja de árbol, листочок з дерева, так? То у нас тут hoja de árbol, то у нас буде la hoja, las hojas. Ой, що це? Las hojas.
Дивимося. Un і una. Це може означати, якщо ви хочете зазначити, що це якийсь предмет один, або якийсь. Це артикль якийсь. То можна його прибирати у множині, якщо вам не важливо, і він вказує, що це один предмет у множині, його взагалі можна прибирати і залишати просто без нього. Un chico, chicos, un caballo, caballos у нас тут є, бачите. Una señora, señoras, una flor, flores. Можна залишати просто іменничок у множині і все. Ось, наприклад, una ventana, якесь вікно, просто вікна, ventanas. La ventana – це саме вікно, вікна las ventanas. Ці самі вікна. Давайте спробуємо. Un reloj negro. Що ми будемо тут робити, як ви думаєте? Як змінювати? Давайте приберемо, що просто якісь годинники, приберемо un і залишимо relojes, relojes negros. Годинники. Una chica pequeña, маленька chica. То залишимо просто chicas pequeñas. Chicas pequeñas. Дівчата маленькі. Так, un caballo gris. Коник у нас сірий, то коники сірі. Caballos grises. Ось так буде. Caballos grises. El barco grande. У нас, зверніть увагу, тут el, не un, то ми не упускаємо визначення артикля. El barco grande, el перетвориться на los. Los barcos grandes. Бачите, всі частинки... Ой, щось <laughs> заділа мікрофон. Бачите, всі частинки у нас змінилися. І останнє. La profesora joven. Молода професора, вона la profesora, молода вчителька, а молоді вчительки las. La змінюється на las. Las profesoras jóvenes. Las profesoras jóvenes. Все змінилося, так? Так. Дуже добре. Я сподіваюся, вам зрозуміло трошки про множину, як зміниться іменник, прикметник та визначений артикль.
То я думаю, що щоб не розтягувати одне відео на таке велике, то дивіться продовження у наступному відео вправочки по цій темі, а потім будемо далі розбиратися, що ще змінюється або не змінюється у множину в іспанській мові. Тож підписуйтесь, ставте вподобайчики, чекаю вас у наступному відео. Я вас люблю, гарного вам дня, бувайте!